Ви думаєте, я буду від вас ховатись?
Домовились.
А чому?
До- Ну, ви ховаєтесь від правоохоронних органів, я думаю, що і від мене можете ховатись.
Я ховаюся? Та ви не, не повторюєте дурниці. Ви не повторюєте дурниці.
Ну як це не повторюєте? Тобто ви законно виїхали з України?
Бо якщо ви цю, бо якщо ви, ну звісно, бо якщо ви цей запис не сховаєте, якщо ви цей запис не сховаєте, я подам на вас до суду, бо ви зараз повторюєте дурниці.
А через який пункт перетину? Через який пункт перетину? Не треба мені погрожувати. І... Добре. Це ваше право. Це ваше право. Як ви виїхали з України?
Так я хочу це зробити.
Через який пункт перетину?
Дивіться, я вам дам коментар, як е, це і належить журналісту, якщо журналіст нормально хоче взяти коментар.
Так.
А якщо журналіст шпигує, ховається, там щось щось робить, це все.
Домовились. Дивіться, ховаєтесь тут ви, а не ми.
Послухайте. Хто вам це сказав взагалі?
Бо перебуваєте в розшуку ви, а не ми.
Що ви... Як ви можете, як людина, таке стверджувати?
Що саме?
Звідки ви це взяли? Що хтось ховається? Я від вас ховаюсь? Та я вас витяг з машини можу.
Ні. Та я, та я не від вас, я не від нас, а від правоохоронних органів.
Послухайте, Михайло.
Я ж заявив.
Будьте... Добре, коли вам зручно?
Я є, я буду. Сьогодні.
Ну так наберіть, домовимось.
Давайте після обіду.
Наберіть.
Добре?
Наберіть, тому.
Добре, добре.
Все? Да? Не будете більше шпигувати? Є контакт. Це нормально?
Дивіться, ви не ховайтесь і вас не будете шукати.
Не бу... Не...
Не будуть шукати.
Та я від вас, ну що, чому я можу?
Ні, від нас не можна сховатись.
Та я, ну, як не вас...
Від правоохоронних органів українських можна, а від нас не можна. Я думаю, що ви в цьому переконались.
Послухайте, я ніко... ні від кого не ховаюсь і не збираюсь.
Добре, я вас наберу.
Наберіть. І це ми, ми могли зробити ще раніше.
Добре, дякую.
Так, я вам теж дякую. І картуз може не, не натягати, вас же, ну, видно і так.
Так ви ж не могли впізнати, просили підняти.
Ну, ну, я, ну, ну, а як, бо я там заходжу, дивлюсь.
Так можна надягнути чи не можна?
Якась сидить, сидить людина в картузах якихось там, ще якась там людина така.
А це будинок ваш чи ви орендуєте?
Ні, це не... Я вам дам коментар.
Орендуєте, так?
Добре?
Добре, дякую.
Якщо він вам потрібен. Чи вам просто провокація потрібна?
Дуже. Дуже потрібен ваш коментар і відповіді на всі питання, які цікавлять українське суспільство.
Все. Так домовляйтесь. Так домовляйтесь, як це належить. Чому? Чому ні?
Наберу вас.
Ну, звісно.
Домовились.
Добре.
Дякую. Власне, як я і казав ще під час зустрічі пану Комарницькому, що не буде він давати інтерв'ю, і а вже ж це все була просто причина і аргумент для того, щоб втекти від, м'яко кажучи, незручних, але суспільно важливих питань про розкрадання в столиці.